Всім доброго дня. Є така інформація, що в понеділок обновиться у нас дошка, і отакі будуть герої представлені. Взяв інформацію з Сізіфової Каменюки. Є такий блогер український, він там всяку інформацію скидує. Тому раджу підписатись, є в нього і YouTube канал, і Telegram канал. Коротше, дивіться, що в нас тут виходить. 5 перших, естественно, це стандартні, безполезняк їх брати. Ну і далі от 15 героїв, в принципі, як нестандартних можна розглянути. Для новачків, в принципі, тут все зрозуміло, хто там недовго грає, він собі візьме героя, який йому підходить по кольору, почитає, що йому краще по емблемах, бо в новачків їх мало, і собі такий візьме героя. Для героїв такі полубомжів, типу як я, які тут герої хороші? На мій взгляд, погляд, це Фріда, це Фріг. Можливо взяти на івенти Норни. Можна позаганятися, взяти Румпельштільцхена. І, в принципі, я зараз удачно граю Анзохом, використовую, може, не кожну війну, але дуже часто його використовую. А іноді і кожну, ну так, коротше, наверное, війн 80 ним граю, крім дуже швидких. Тобто, в принципі, для середняків, які не донатять, яких цих героїв немає, можна брати. Можна брати, почитати, що вам там потрібно. Ви бачили, що апнули сім'ї, тобто можна, в принципі, взяти оцих героїв місяця, когось да вибрати. Давайте пройдемося. Анзох, в принципі, непогано виглядає. Апнута зелена Маргарет, наскільки я пам'ятаю. Ну, можна взяти, щоб ні. Но Фріг, опять-таки, в пріоритеті краще за неї. Ну, на мій погляд. Хоча, може, комусь рудоволосі більше подобається. Далі, про Фріду ми говорили, хороший герой. Бронерез плюс 2 полшотера і типа виносити фланг, но скажу по секрету, проти альфа розлімлених оборон триплшотери вже не працюють. Я зразу сказав, що тільки як побачив стати, які будуть, все, ребята, забувайте. От, але, в принципі, герой непоганий і можна ним пограти. Він там щось ріже стихійно бронерез. У мене є Артур. Ну, а в кого нема, можна взяти Фріди. Хороший герой. Далі апнули Байонга. Кому треба жовтий, теж можете взяти. Жовті тут представлені самим убогим, наверное, представителями. Хоча і фіолетові теж так не особо Блядь, лосось, конечно, жесть. Ладно, короче, в принципі, можна Байонга взяти. Що у нас далі йде? У нас вже не пам'ятаю, як цей герой називається, фіолетовий. Давним-давно вже нею ніхто не грає, коли вийшов Рігард в першому костюмі. Короче, бафає, б'є. Забув, як називається вона. Ну, Бог з ним, амнезія. Короче, такий собі герой. Ну, не раджу її брати. Далі, Червона шапочка. В принципі, безполезний герой по великому рахунку. Але її лисички не дають зрізати ману. І проти всяких ребят, які зрізають ману, можна використовувати. В мене на твінку вона є. Я нею граю періодично. Чуть-чуть підхилює, не дає зрізати ману. В принципі, щось там ультує даже. Непогано. Морган Лефей в мене є на основі, я нею вже не грав, ну, вірно, рік добрий. Ну, реально не тащить. Дуже маленький періодичний урон. Безполезняк. Ну, якщо ви любите женщин в ботфордах, можете взяти. От, Румпельштільцхен. Не знаю, хотів би я його собі взяти, хоч він і, по суті, порожняковий із цих синіх, що тут, мабуть, тільки Торн гірше, але мені подобаються всякі унікальні ульти. І в нього, наприклад, три різні. І це ж прикольно, ну хіба ж це не прикольно, коли ти там думаєш, а що він там походить <laughs> з варіантів, чи урон нанесе, да? Ну, коротше, можна взяти. Сова. Сова у мене є на твінку, не граю взагалі нею. Ну, але, в принципі, в кого багато друїдських емблем, що вряд ли, то можна взяти, прокачати і питатись на дуже швидких війнах грати, але теж, опять же таки, ну, не раджу. Саргерасо, чи як там він, ну, такий, коротше, для початківців нормально, зараз його, ну, нікуди не притулиш. Але хто любить Джонні Деппа, Пірати Карибського моря, то можна і взяти. Я б взяв. Шутка. Бальдер, було в мене їх пару штук, остався один, теж єдина його хороша ульта. Як його не апали, все одно він не сильно хорошо зайде вам в команду. Єдине, що проти зрізки мани. Тобто десь проти яких-то ПСП там і тому подобне. Ну, опять же таки, якщо з цих з червоних, я би взяв би Анзоха, чесно кажучи. Далі, з зелених Фріг. Ну, реально для мене це отличный вибір. Я бомж, і я її собі візьму в першу очередь. У мене вже є 100 призивчиків призваних. Тобто я накопив їх і ну, не брав ніякого героя з минулої доски. Зараз ми до неї дійдемо. Тому Фріг для мене це тут пріоритетна ціль, я її буду брати, якщо буде така дошка. Далі Волк. Колись був непоганий, хорошо вгризався, відхилювався. Зараз, ну, Не знаю, Фріг, мені кажеться, пріоритетніше. Далі Норник, я хотів би сказати, що на івентах можна використати. Ну і лосось чисто хто рибак може собі взяти в колекцію. Давайте пройдемося по пріоритетах. З червоних на першому місці Анзох, Червона шапочка, Бальдер і Каган. Ну, якщо у вас Кагана є костюм і вам от прям надо, то, звісно, можете взяти. Далі, по зелених це Фріг, Маргарет, Морган Ляфей і Елканін. По синіх це Фріда. Ну, я б поставив Румпіля, чисто за нього ексклюзивності, ульти. Вовк вже не пам'ятаю, як він називається, якось там. А от. І Торм на останньому місці. Ну, це понятно. По жовтих я би взяв би Норни чисто для івента, Байонга, Саву на дуже швидку і на останньому місці Леонідас. По фіолетових взагалі все дуже-дуже печально, тому не знаю, наверное, Саргассо може взяв, бо я люблю, в принципі, пірати Карибського моря. Рибалку не люблю, тому взяв би фіолетову дівку, Бог знає, як її звати, не пам'ятаю. І потім там Лосося, Доміція, ну, на останніх місцях. Якось так, в принципі, доска відносно попередньої набагато слабша, тому раджу перелиснути оцей скрінік і подивитись. Да, хай очі прилипнуть, бо щось тут Сізіфова каменюка порозпиляли. От така попередня доска, як на мене, набагато апетитніше виглядає, чим ця, що зараз. Але ви бачите, я всього взяв два героя і 100 назбирав. На наступний чекаю, поки обновиться дошка в понеділок. Дивіться, якщо ви побачили цю доску, яку я вам показав, естественно, додивились до цього моменту і думаєте, ну йо-моє, мені там нічого не треба. То моя вам порада, от візьміть когось із цих, що є. Дивіться, тут хороша є і Бера, яка не дає міньйонів призвати. Тут хороший є, ну, хороший це относительно. Є Хеймдаль. Я, наприклад, говорю зі своєї сторони. Може, ви вже всіх тут забрали, то тоді, звісно, можете стопати відео, ставити лайк, підписка і звалювати спати. От. Ну, в моєму, наприклад, випадку, тут можна було б взяти Гів'йон, можна взяти було б Міцуко, от, можна взяти Грімбла їсти міньйонів, стопорити якусь Альфріку мніму, взяти Малосі, можна взяти, якщо у вас там нема синіх хілів, Рафіка, на дуже швидку війну, мощний хіл, да, клінер, всі діла. Можна взяти б зелену було, Зімкіфу, ну вообще прикольний герой на те время, топ.
Я і реально собі її приглядав, але як є фріг, то, звісно, я її краще візьму. Зімкіфа, во-первых, клінер своїх, де ви такого зеленого знайдете? Тільки Кедман, переодітий там в костюм 12. І Зімкіфа теж класний герой. Де ви диспелера червоного бачили, плюс чуть-чуть бафи. Ну, отлично, обоє швидкі, от дівки ці. Тобто, якщо ви побачили оцю доску і подумали, ну ёшкин кот, то у вас ще є пару днів допризвати там. Кстати, ви бачили, да, як донат увеличили в деньгах. Ну, в нас там ребята позасмучувались, no spend, всі діла. Ну, я в принципі не донатив, так що для мене <laughs> нічого і не помінялося. От, тому в кого є можливість і ви бачите, що жопна поляна, що ви тут не будете сильно багато брати, то от візьміть краще з цієї доски того самого якогось Грімбла чи того самого якогось там Зілайн і возрадуйтесь, що у вас такий є герой. Всім дякую за увагу. До побачення. Пишіть в коментарях, що ви думаєте і кого будете брати з нового призиву. До побачення.